На початку ХХ століття американські технології виробництва та методи управління зробили справжню революцію в виробництві, що в свою чергу викликало великий інтерес до цих технологій з боку інших країн. І, мабуть, найцікавішим прикладом такого інтересу був Радянський Союз. Так що саме змусило керманичів Радянського Союзу закрити очі на капіталістичне походження цих технологій і звернути на них увагу? Як я вже говорив в попередніх відео, що великі фабрики фактично витіснили невеликі ремісничі виробництва. І якщо в капіталістичній системі фабрика розглядалася як інструмент для збільшення обсягів виробництва та максимізації прибутку власника фабрики, то для комуністів фабрика була інструментом знищення індивідуального підприємництва та контролю мас. І так само, як колективізація в селі, фабрики мали виконувати таку саму функцію в містах. Окрім того, як наглядно показувала еволюція виробництва, що зростання механізації праці дозволяло також збільшити продуктивність праці, і радянські керманичі бачили в цьому інструмент подолання економічного відставання від країн Заходу. Проблема була лише в тому, що в країні тоді не було ні знань, ні досвіду у виробництві такого обладнання. І все це треба було закуповувати за кордоном. Насправді, в той період Радянський Союз шукав обладнання в різних країнах, але оскільки США були світовим лідером у виробництві та застосуванні такого обладнання, то головна ставка робила саме на цю країну. І як казав один з лідерів Радянського Союзу Троцький, радянська економіка, оснащена американською технікою, стане справжнім соціалізмом. Можна сказати, що першим прикладом такої співпраці була модернізація текстильної промисловості. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році керівники більшовиків вийшли на президента американської профспілки швейної промисловості Сідні Хілмана, який по збігу обставин був емігрантом з Російської імперії, і попросили того за допомогою найпередовішого американського обладнання та методів управління модернізувати швейну промисловість. Хілман погодився на цю співпрацю, і вже невдовзі була створена російсько-американська промислова корпорація з офісом в Нью-Йорку. Через цю корпорацію Хілман залучав гроші, купував обладнання, залучав фахівців, які допомагали реформувати радянські підприємства. І так було зібрано близько двох мільйонів доларів, які були витрачені на запуск або модернізацію тридцяти чотирьох підприємств, що забезпечило працевлаштуванням сімнадцять з половиною тисяч робітників в радянській Росії. Потім, після текстильної промисловості, радянські лідери намагались налагодити співпрацю з Фордом. Суть співпраці полягала в наступному. В той період компанія Форда випускала не тільки авто, а й також трактори під назвою Fordson. І радянські керманичі почали активно закуповувати ці трактори, намагаючись при цьому вбити двох зайців одночасно. По-перше, трактор розглядався як інструмент переходу від ручних методів праці до механізації сільського господарства. А по-друге, через закупівлю цих тракторів вони намагались привернути увагу самого Форда. І коли в них з'явився великий парк цих тракторів, який перевищував двадцять тисяч одиниць, то вони спробували напряму зв'язатись з Фордом, щоб той направив до них групу спеціалістів для створення якісного технічного обслуговування цих тракторів. Бо в них не було відповідного досвіду. Ну і заодно, може, він захоче побудувати тракторний завод. Тільки от Форд відхилив цю пропозицію, не ризикуючи зв'язуватись з владою, яка могла в будь-який момент відібрати в нього завод. Потім, після невдачі з Фордом, більшовики перемкнулись на інші проекти, і одним з таких проектів стало будівництво Дніпрогесу, який мав би стати вітриною індустріалізації.
Там їм також критично не вистачало власного досвіду, і тому представники радянської влади їздили по світу в пошуках фахівців, які б допомогли побудувати такий складний проект. Так, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році радянська делегація вмовила американського фахівця Х'ю Купера, який вже мав досвід у будівництві великих гідроелектростанцій, і по умовам співпраці від нього не вимагалось безпосередньої участі, а замість нього проектом мали керувати довірені інженери з його компанії. Водночас дуже важливим елементом співпраці було те, що американці не просто надавали інженерні послуги, а вони мали співпрацювати з радянськими фахівцями та, по суті, навчали тих. Ну і також через американську інженерну компанію радянська влада налагодила співпрацю з ключовими американськими виробниками обладнання. І в рамках проекту будівництва гідроелектростанції компанія Newport News Shipbuilding побудувала дев'ять величезних турбін для греблі і теж направила інженерів, які мали займатися їх установкою. А компанія General Electric побудувала декілька генераторів. Ще одним цікавим прикладом співпраці Радянського Союзу з американцями було будівництво нового тракторного заводу. Незважаючи на невдалу спробу зацікавити Форда, більшовики не відмовились від самої ідеї співпраці з ним. Тому вони вирішили зайти з іншого боку і для будівництва такого заводу звернулись до головного архітектора заводів Форда Альберта Кана. І той погодився. По умовам співпраці Кан мав не тільки керувати будівництвом, а також безпосередньо сам мав домовлятися з американськими компаніями для закупівлі обладнання. Так, завдяки Кану завод «Тракторстрой», який в той час був найбільшим в Радянському Союзі, був завершений лише за шість місяців. Ще стільки часу знадобилось, щоб завести все необхідне обладнання. Ну і також по умовам співпраці спочатку на заводі працювало триста п'ятдесят американських інженерів та інших кваліфікаційних працівників, які мали допомогти запустити завод в роботу та навчати місцевих працівників. Взагалі можна без перебільшень сказати, що Кан зробив найбільший внесок в індустріалізацію С Р С Р. Ну уявіть собі, що за декілька років співпраці команда Кана керувала проектуванням та будівництвом понад п'ятисот заводів по всьому Радянському Союзу. Також за цей період понад чотири тисячі радянських архітекторів та інженерів пройшли навчання фахівців Кана. В свою чергу співпраця Кана підштовхнула інших американських підприємців, які до того вагались. Так Генрі Форд, побачивши співпрацю Кана з радянською владою, також погодився на співпрацю. І хоча Форд не планував інвестувати в новий завод, але він погодився надати С Р С Р всю необхідну консультаційну та технічну підтримку. Також на співпрацю погодилась компанія Остін. Ця компанія була відома тим, що вона побудувала завод Понтіак, і найбільшою її перевагою було те, що вона будувала проект, який зараз називають під ключ. І коли керманич С Р С Р вирішив побудувати найбільший в країні автомобільний завод в Нижньому Новгороді, то замість Кана це будівництво доручили компанії Остін. Взагалі, тут я згадав лише невелику кількість американських компаній, які будували радянську промисловість, тому що насправді їх було набагато більше. Можна згадати і Дюпон, яка допомагала створювати заводи з виробництва добрив, Зіберлінг, яка допомогла будувати великий шинний завод, Сібрук, яка будувала дороги в Москві. Але цей список можна продовжувати дуже довго. Ну хоча всі ці побудовані підприємства ніколи не змогли досягнути американського рівня ефективності, але можна без перебільшень сказати, що вся промислова могутність С Р С Р була побудована американцями.